О, значить, отака конструкція. Ну, компресор собі сняв. Нижня частинка тоньше. Сантиметрова шлангочка. Груша. Сольвент. Закачуємо знизу. Знизу йде воно через всю систему. Повертається от. Ось воно вертається вентилем. Повертається в компресор. З компресора виходить і заходить в пусту бутилку. Вон там вже видно, накачати треба, щоб відкрився клапан ТРВ. Мощні качки. От. От бачите, що йде. Що йде з системи охолодження. Там та чорна муть, це і є стружка. Ну, плюс, звісно, масло вимивається ще. І остатки хладагена. І там хтось сказав, що треба клапан ТРВ знімати, пробити і ставити. Відкриває воно клапан ТРВ, мальчики, відкриває. Тільки треба двома руками, бо того що от ми бачимо, це мойка системи. І це поки ми не перекачаємо одних 5 і потім ще треба 5, щоб побачити точно, чи воно у нас виходить. Трохи неудобно одною рукою. Ось, бачите? І так миємо. Кому цікаво.